Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. На дворі настала вже весна, і наша природа прокидається від зимового сну. Так, малята? Так. Ми з вами вже говорили про першоцвіти. Це перші весняні квіточки, які починають проростати на початку весни, так, коли починається. А який у нас місяць початок весни? Так, це березень. Він у нас уже закінчився. Так? Так. А зараз у нас наступив середній місяць весни. Це квітень. Малята, і кожному місяцю будуть присущі свої квіти і свої зміни в природі. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Бачите, у мене біля мого дому ось росте ось така дуже чудова рослина. Це верба. Ви чули таке, так? Подивіться, які в неї пухнасті бруньки, бачите? Так, а тому і в народі називають іще котиками. Так, малята, ви знаєте, що верба і котик – це одна рослина, тільки верба – це наукова назва, а котики так називають її в народі, тому що вони дуже пухнасті і дуже приємні на дотик. Так, і ось сьогодні я хочу з вами зробити поробку вербові котики. Називається ось так. А спочатку давайте її трішки ближче розглянемо. Погляньте, малята, і сама гілочка, бачите, вона не коричневого кольору, як у інших кущах або дерев коричневого, а вона така сірувата. Бачите, сіра. А самі пухнасті котики, сама вербичка, оці бруньки, бачите, вони спочатку були сіруваті, сірі, а коли вже зовсім-зовсім розпустились, то вони стають майже білі, ось такі, погляньте, які вони гарні, які вони красиві, пухнасті, біленькі. Тому, малята, роздивляючись ці фото, ми з вами повинні приготувати пластилін сірого кольору і білого. І починаємо працювати. Малята, погляньте, у мене на тарілочці лежить пластилін, бачите, сірого кольору, ось такий сіренький і білий. А для того, щоб наші котики було гарно видно, і куди ми їх будемо клеїти, я приготувала ось таку половинку кольорового папіру, бачите, голубого кольору. На нього ми будемо робити наші гілочки. Так, починаємо, малята. Беремо пластилін, як завжди його розминаємо, щоб він був еластичний, зігріваємо його і катаємо ковбаски. Ось так. Ось така. Дуже-дуже Таку довгу і тоненьку. Малята, гілочки верби, вони повинні бути дуже-дуже тоненькі. Ми можемо ось так, дивіться, бачите, тепер одломити і катати ось такі тонесенькі-тонесенькі малята, дуже тоненькі. Тому що гілочки верби, вони дуже-дуже тоненькі. Ось так. Так. Погляньте, ось у мене вийшла отака гілочка. Дивіться, я її зроблю ось так трішки посередині. Бачите, і притискаю її ось так. Далі беру ще і катаю ще тоненьку таку ковбасочку. Бачите, пластилін який не дуже. Сподіваюсь, малята, у вас трішки краще буде. І ось зараз ми зробимо ще одну ковбаску. Це буде третя гілочка нашої верби. Ось так. Якомога тоньше, малята, катаємо на дощечки. Сподіваюся, у вас пластилін трішки гарнішої якості. Ось так, дивіться. І ось третя гілочка нашої верби. Ось так. Ось. Вони можуть бути різного розміру. Так, малята, бачите, ми сірі гілочки вербові ми зробили, а тепер ми будемо робити самі бруньки. Ми беремо білий пластилін, дивіться, теж, малята, ми катаємо ковбаски, але ковбаски ми катаємо не дуже тоненькі, малята, не такі вже зовсім тоненькі, як самі гілочки. Трішки-трішки товщі. Ось, подивіться, ось так. Десь ось так, бачите, в порівнянні з тими ковбасками. Тепер дивіться, що я роблю. Я від ковбаски відрізаю ось таку, бачите, частиночку. І приліпляю ось сюди, бачите, але не дуже розплющую. Дивіться, знову відрізаю шматочок, трішечки закругляю, тому що коли відрізаєш, вона розплющується. Ось така ковбаска. І, бачите, через деякий час я наклею ще. Ось так, дивіться, знову підрівнюю трішечки краєчки, обов'язково, малята, і наклею спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. І так на кожну гілочку, малята. Ось так.
Ось. Тут, гадаю, достатньо. Тепер, бачите, в мене залишився ось так. Ми починаємо сюди приклеювати ось так. Трішки-трішки, бачите, я їх притискаю не зовсім. Бачите, у мене ковбаска закінчилася, і я продовжую, беру ще пластилін і катаю ось так ковбаску ще. Потім відрізаю, підрівнюю краєчки і наклею ось сюди на гілочку. І так далі на кожну гілочку. Так, малята, і ось останні наші ось ці вербові бруньки такі, бачите, ось доклеюємо. Дивимося, де зручніше приклеїти, на яку гілочку, щоб у нас гарно вийшла ось така композиція. Бачите, три вербові гілочки. Так, малята, але це ще не все. Погляньте, ми зробили, але на фотографії ми з вами поглянули, що вони такі пухнасті. А як зробити ефект, щоб було начебто пухнасті? Дивіться, малята, ми ось так стекою, трішечки, ось так, подивіться, бачите, поколимо їх начебто. І вони будуть здаватися начебто пухнасті. Тому що, звісно, пластилін ми пухнастий зробити не можемо, але ми можемо на пластиліні намалювати ось такі цяточки. Подивіться, ось так зробити. Ось так, бачите, малята? Ось так попроколювали, і наші бруньки стали начебто пухнасті. Ось так. Ось так, малята, подивіться, бачите, ми зробили такі насічки на пластиліні, на бруньках наших, бачите, ось так. І вони начебто стали такі пухнасті. Ось такі гарні вербові гілочки у нас з вами вийшли. Малята, погляньте, ось така гарна робота у мене вийшла. Бачите, на паперовому фоні у мене ось такі три вербові гілочки вийшли. Сподіваюся, у вас теж вийшло. Тому я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи і хочу подивитися, як у вас це все вийшло. А буде гарно, якщо на відео ви заснімете і скажете, чи складно вам було працювати, чи ні. А я прощаюся, до побачення, до нових зустрічей!